Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз огляд оперативної ситуації за дев'ятнадцяте вересня разом із нашим рудим помічником. Збройні сили України продовжують наступальні дії на Південному фронті. У Харківській області поки що армія України закріплює досягнуті успіхи. На морі росіяни втекли у свої порти, а самого президента Росії просто жалюгідно опустили лідери інших країн Азії. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. В Одесі та області минулі вихідні пройшли без обстрілів, лише декілька разів була повітряна тривога. Одеська область залишається тиловим регіоном України, який росіяни лише зрідка намагаються обстріляти ракетами, але без успіху для себе. На Східному фронті ми бачимо одночасно дві різні ситуації. На Харківському напрямку Зе Ес У продовжують закріплюватися на раніше досягнутих позиціях та потроху просуваються вперед на схід від недавно деокупованого Куп'янська. А у Донецькій області навпаки намагаються наступати росіяни, причому отримують відсіч та тікають із значними втратами. І скоріш за все росіяни намагаються зробити саме тут заградотряди. Я спеціально кажу саме так, щоб було більш зрозуміло всім, про що я кажу. Самі росіяни там скрізь опинилися під точними ракетно-артилерійськими ударами по штабам, базам зосередження та складам. Набагато більше зараз відбувається на Південному фронті. На перший погляд, за відсутністю офіційної інформації, там знову затишшя. Але, за словами президента України Володимира Зеленського, режим інформаційної тиші означає насправді, що активні дії Зе Ес У на Херсонському напрямку продовжуються. За даними Інституту вивчення війни, зараз росіяни на Південному фронті скрізь відступають, і головні їх зусилля направлені на те, щоб зробити свій відступ організованим, а не панічною втечею, як це було кілька днів тому під Балаклеєю, Куп'янськом та Ізюмом. Експерти Інституту вивчення війни вважають, що за кілька тижнів окупанти самі відступлять з Херсону або дезорганізовані залишки їх військ капітулюють там, тим більше, що вони зараз, як і раніше, не мають жодних можливостей для поповнення та організованого відступу через зруйновані всі мости та переправи через Дніпро. Але ось є декілька кадрів того, як останні два дні росіяни намагалися зробити якусь альтернативну переправу біля Каховського мосту, але, скоріш за все, вона продовжує знаходитись під вогневим контролем Зе Ес У, тобто зроблена непридатною для проїзду. На морі росіяни через штормову погоду станом на ранок дев'ятнадцятого вересня залишили у складі свого оперативного з'єднання лише один ракетний корабель – це фрегат «Адмірал Макаров». Інші їх надводні ракетні кораблі – це корвети типу «Буян-М», не здатні діяти у морі навіть у невеликий шторм. А другий фрегат «Адмірал Ессен» ще з кінця серпня стоїть знову на ремонті. Але в день дев'ятнадцятого вересня як мінімум один з цих корветів типу двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М» все ж таки вийшов у море.
Також у морі перебувають три великі десантні кораблі, але безпосередньої загрози від них немає. За останній тиждень росіяни різко збільшили кількість ракетних ударів, спрямовуючи їх по цивільній критичній інфраструктурі. Зокрема, це удари останніми днями по ТЕЦ у Харкові, по гідротехнічним спорудам Карачуновського водосховища у Кривому Розі, а також удар по південноукраїнській атомній електростанції минулої ночі. Ракета тоді розірвалася у трьохстах метрах від ядерних енергоблоків та завдала шкоди допоміжним спорудам атомної електростанції. Втім, точкові удари по звичайній електроенергетиці наші енергетики дуже швидко ремонтують, а ось ракетний обстріл атомної електростанції може нести фатальні наслідки не лише для України та самої Росії. Україна продовжує отримувати міжнародну підтримку. Я зараз окремо без деталей скажу про перемовини про постачання винищувачів та інших бойових літаків та танків зі Сполученими Штатами та скажу про можливість прийняття резолюції Організації Об'єднаних Націй, яка дозволить передати на відбудову України заблоковані російські зовнішні валютні резерви на суму не менш як триста мільярдів доларів. На фоні цього я ще раз наголошу на тому, що кілька днів назад Путін зазнав нищівної зовнішньополітичної поразки. Лише на саміті Шанхайської організації співробітництва лідери інших країн Азії не менше шести разів символічно плюнули Путіну у обличчя дипломатичним шляхом, шляхом дипломатичного етикету. А він, Путін, навіть не утерся, а просто обтік та проковтнув. Сьомим ж плювком став перехід Вірменії у її зовнішньополітичній васальній залежності від Росії до Сполучених Штатів, у надії якось врегулювати вірмено-азербайджанське протистояння. Організація О Д К Б на чолі з Росією виявилася зовсім недієздатною, тому що коли, наприклад, у Вірменії виникла проблема, то Росія, замість того, щоб надати підтримку та захистити того, кого вона називала своїм союзником, вона його просто кинула. Тому запам'ятайте, коли росіяни кажуть, що вони своїх не бросають, це тільки тому, що вони своїх обов'язково кинуть. На цьому у нас все з оглядом оперативної ситуації за дев'ятнадцяте вересня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий Котяра. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю озброєння для армії України. До побачення, слава Україні!